Середа шістнадцятого тижня по зісланні Святого Духа. Царю Небесний, Утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби дібр життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші. До Галатів послання святого апостола Павла читання. Браття, носіте тягарі один одного, і так виконаєте закон Христа. Як хто гадає, що він є чимсь, бувши нічим, обманює себе самого. Кожен нехай добре провіряє своє діло, і тоді матиме чим хвалитися тільки в собі, а не в іншому. Кожний бо власний тягар нестиме. Хто вчиться слова, хай ділиться своїм добром з тим, хто його навчає. Не обманюйте себе самих, з Богом жартувати не можна. Що хто сіє, те й жатиме. Хто бо сіє в тілі, той з тіла жатиме зотління. Хто ж сіє в дусі, той від духа жатиме життя вічне. Робімо добро без утоми. У свою пору, як не підупадимемо, жатимемо. Отже, поки маємо час, робімо добро всім, а зокрема братам у вірі. Від Марка Святого Євангелія читання. В той час Ісус, прикликавши народ, промовляв до нього: Слухайте мене всі і розумійте, нема нічого зовнішнього для людини, що, входячи в неї, могло б її осквернити. Те, що виходить з людини, те осквернює людину. Хто має вуха слухати, хай слухає. І коли він увійшов до хати, дальше від народу, учні спитали його про притчу. Він каже їм: і ви ще такі недотепні, не розумієте, що все, що входить у людину зовні, не може її осквернити. Воно бо не входить в її серце, лише в живіт і виходить геть на належне йому місце. Таким чином, він об'явив чистими всі страви, сказав, що те, що виходить з людини, те осквернює людину. Знутра бо з серця людини виходять недобрі намисли, розпуста, злодійство, душегубство, перелюби, загребущість, лукавство, обман, безсоромність, заздрий погляд, наклеп, гордість, безум. Уся ця погань виходить із нутра і осквернює людину.
І, вирушивши звідти, пішов у сторони Тиру та Сидону. Увійшовши в один дім, не хотів, щоб довідався хто про те, але не міг скритися. Коментар. Хто має вуха слухати, нехай слухає. Дорогі мої, що не день, за вечірнім богослуженням ми з усією церквою волаємо до Господа. Господи, взиваю я до Тебе, вислухай мене, почуй голос моління мого, коли взиваю до Тебе. Та й не тільки у вечірній службі, але у будь-якій молитві, у кожній нашій розмові з Отцем Небесним, у кожному зітханні нашому, у кожній сльозі, надія бути почутим, надія на те, що Господь слухає нас і чує. Якби, не дай Бог, ця віра покинула нас, усе наше життя негайно стало б таким кошмаром, таким жахом, такою тугою, що навряд чи би хтось витримав це. І проте, молячись, ми якось увесь час забуваємо, що сама наша здатність молитися, сама ця надія на те, що молитва не безглузда, що Бог чує нас, усе це дар Божий, даний нам у таїнствах церкви, а передусім у таїнстві хрещення й миропомазання. Це те, що Бог нам подарував, подарував нам не за заслуги, не за нашу праведність, а за так, просто тому, що Він нас любить, просто тому, що наш Бог є любов. Ми хочемо бути почутими і зрозумілими не лише Богом, але і ближніми нашими, а кінець кінцем усіма людьми, всім світом. Пригадуєте, як герой одного старого фільму написав у шкільному творі: «Щастя – це коли тебе розуміють». Людині так властиво бажати розуміння, хотіти, щоб її почули, почули і зрозуміли усі, і людина, і Бог. Господи, взиваю до Тебе, вислухай мене, почуй голос моління мого, інакше я не, мо- не зможу жити. От якщо коротко, зміст усіх наших молитов. А в сьогоднішньому Євангелії ми чули про те, що Бог просить людину почути Його, Божий голос. Бог просить нас про розуміння. Бог волає до нас проханням почути Його.
Він так прямо і каже: почуйте мене ті, хто може почути, ті, у кого є вуха. Почуйте, це до вас звернене моє слово, моя благовістка. Тисячоліттям Бог волає до людини з проханням, з благанням, не побоююся цього слова, з надією бути почутим. Як же людина відповідає на цей заклик Божий? Чи всі мають вуха, щоб чути? Чи всі чують прохання Боже про розуміння? Усі брати і сестри, усі, навіть ті, хто глухий від народження, у кого хворобою віднято орган слуху, навіть вони знають про Бога. Навіть їм відомо грецьке слово «Євангеліє», яке в перекладі означає благовістку, радісну звістку, добру новину для кожної людини. Але ось виявляється, що просто почути мало. Мало тому, що турботи, насолоди життєві, уся нескінченна метушня світу цього, увесь цей газетний, мітинговий і радіотелевізійний шум, уся ця судорожна гонитва за удачею, спокоєм, грошима, владою, все те, що ми називаємо піклуваннями життєвими, усе це подібно до бур'янів, заглушує кинуте в наші серця Господом рятівне і радісне прослово про те, що ми ніколи не помремо, що ми жити будемо вічно, що Бог померлий за нас на хресті спокутував наші гріхи, що зради і підлості, які ми рясно коїли в нашому житті, прощені. Якби ми дійсно почули все те, що каже нам наш Бог, хіба би ми могли грішити? Хіба б ми злякалися, чого б то не було, чи хвороби, чи смерті, чи образи, чи безгрошів'я або прийдешньої зими? Якби замість радіоголосів і телевізійних співунів у нашій душі звучало б Слово Боже, якби це слово як пісня, як тиха мелодія жило в нашому серці, хіба б ми помітили, що літо кінчилося, що молодість минула, що хвороби долають, що ціни ростуть? Чи до того б нам було, якби Слово Боже звучало постійно в нашій душі? Ось уже тисячу років з року в рік читається пізної осені ця притча.
Ось вже тисячу років Господь звертається до нашого народу і просить почути Його. Нам з вами залишається лише одне, так само палко і наполегливо, як ми самі просимо Бога про допомогу і заступання, так само уважно і серйозно вслухатися в те, що Бог каже нам. Ми точно знаємо, чого ми хочемо від Бога. Розбуди нас вночі, запитай про найзаповітніші бажання, скажемо, не замислюючись. Давайте ж спробуємо зрозуміти, чого Бог хоче від нас, про що Він нас просить і що нам треба зробити, щоб виконати Його благу волю. Тому що для того, щоб наслідувати Царство Боже, нам необхідно бути солідарними з нашим Господом, бути однодумцями з Ним. А бути однодумними з Ним означає уміти сказати про себе, як казав апостол Павло в посланні до Галатів про себе. Вже не я живу, а живе в мені Христос. Галатів два двадцять. Сучасна людина після сьогоднішніх слів Ісуса може так само, як і учні, почуватися некмітливою, бо до кінця не розуміє, чому їжа стала предметом обговорення в цій релігійній дискусії. Що спільного мають страви, які споживає людина, з її вірою? Але для ізраїльтян відмова від певних страв протягом століть була важливим знаком, що відрізняла їх від поганських народів, не давала їм згубитися в інших культурах та втратити свою ідентичність як вибраного Божого народу. Ісус це добре знав, проте хоче навчити учнів відрізняти те, що важливе, від того, що найважливіше. Багатьом з нас відомий вислів Гіппократа: «Ми є тим, що ми їмо». Їжа є вирішальною для нашого тіла, може погіршувати або покращувати самопочуття, дарувати або нищити здоров'я. Ісус же звертає увагу не на їжу, а на серце та його порухи, наміри і прагнення, тому що насправді в великій мірі ми є тим, що ми відчуваємо. Рішення, які народжуються в серці, згодом впливають на фізичний стан людини.
І на її ставлення до себе, до інших, до Бога, на якість її життя, на те, ким вона є. Сьогоднішнє Євангеліє спонукає нас по-новому подивитися на важливість того, що відбувається у моєму серці, прислухатися до того, що я переживаю і відчуваю. Можу поєднати цей уривок з іспитом сумління, щоб навчитися розпізнавати справжні мотиви і причини моїх вчинків. А ви як, дорогі мої, чи знаєте, що таке є іспит сумління? Чи робимо ми його щоденно? Про це напишіть в коментарях, а на це отримаєте благословення. І на кінець, як завжди, просимо Ісуса мужності, помічати зло не в усіх навколо, а в моєму серці. Нехай сам Бог своєю силою очистить і зруйнує те, що мене поневолює, спотворює. Навіть якщо деяким людям, особливо молоді, подобається зухвале ставлення, і для них здається, що тільки так вони можуть виражатися, Бог каже, що Він ненавидить таке ставлення. От текст Біблії. Страх Господній ненавидіти зло, гордість і зарозумілість, і злопуть, і підступні вуста я ненавиджу. Притч вісім тринадцять. Хоча народ Моава походив від тих же патріархів, що Ізраїль, вони поводилися з великою пихатістю стосовно Ізраїлю. Пророк Ісая так написав про Моав. Чули ми про гордість Моава, гордість надмірну, про пихатість його і зарозумілість, і шаленість його, нещира мова його. Ісаї шістнадцять шість. Проявом пихатості є гордість, зарозумілість і нахабство. У книзі пророка Езекіїла Бог так каже про північного царя Ізраїлю. Ось у чому було беззаконня Содоми, сестри твоєї і дочок її, у гордості, пересиченні і ліності, і вона руки бідного і убогого не підтримувала. Езекіїла шістнадцять сорок дев'ять. Пихатість – це зле розташування серця. Коли одного дня Ісус був звинувачений у тому, що Він їсть з учнями немитими руками, Він викрив тих, що звинувачували його в їх лицемірній вірі, показуючи, що все, що вони робили, тільки перед людьми на показ.
Отже, разом з іншими злими речами йде гордість, тобто пихатість, зарозумілість, яка осквернює людину і впливає на все її життя і на стосунки з людьми і Богом. Бо те, що входить, виходить з людини, осквернює людини, бо зсередини, від серця людського виходять лихі помисли, перелюбства, любодійства, вбивства, злодійства, здирства, лукавство, зради, ганебні вчинки, заздрісне око, богохульство, гордощі, безумство. Все це зло зсередини виходить і осквернює людину. Пихатість – це риса людей без Бога. У першому розділі послання до римлян апостол Павло показує занепалий стан, в якому знаходиться все людство. А що вони не вважали за потрібне мати Бога в розумі, то Бог віддав їх перекрученому розуму чинити неподобства, так що вони сповнені всякої неправди, блуду, лукавства, користолюбства, злоби, сповнені заздрости, вбивства, чвар, лестощів, лихих звичаїв, обмовники, наклепники, богоненависники, кривдники, самохвали, гордовиті, винахідливі на зло, непокірні батькам, нерозсудні, непримиренні, нелюбовні, клятвопорушні, немилостиві. Римлян один, двадцять вісім, тридцять один. І тут, що, дорогі мої, хотів би ще додати, бо часто запитували, що Біблія каже про християн, що прибігають до пластичної чи косметичної хірургії. Біблія конкретно не порушує питання про можливість для християн робити пластичні чи косметичні операції. У Біблії нічого не сказано, що в цьому є щось погане. Проте є декілька моментів, які необхідно врахувати, перш ніж зважитися на ці процедури. Зміна власного тіла є неприродньою і завжди існує ризик побічних ефектів, як фізичних, так і психологічних. Ніхто не повинен дозволити собі лягти під ніж, досконально не вивчивши всі альтернативи, ризики і побічні ефекти, пов'язані з операцією. Людина також повинна повністю усвідомлювати свої мотиви до операції. Для багатьох людей з фізичними дефектами, генетичними чи набутими, є природним бажання влитися в суспільство і почувати себе нормально.
Також є випадки незначних аномалій, які примушують людей почувати себе дуже некомфортно. Але багато, якщо не більшість пластичних операцій є спробами заповнити емоційну порожнечу фізичним шляхом з метою привертання уваги чи схвалення від оточення. Розумієте, хтось має дефект, то і там, якщо через таку операцію виправляють, ну тут проблем нема. Але коли ми хочемо собі губи надути, груди, щоб всі на мене звертали увагу, то саме в цьому проблема. Найпоширеніші косметичні процедури включають збільшення підтяжку молочної залози, ліпосакцію, видалення жиру, підтяжки обличчя, повік та інших частин тіла, лікування венозної хвороби, ін'єкції ботокса, жиру, а також виправлення форми носа та обличчя. Приблизно два мільйони людей віддають себе на такі процедури щороку, марнуючи гроші, жертвуючи часом і комфортом. Коли марнославство підштовхує людину на операцію, вона стає для себе ідолом. Біблія перестерігає нас не піддаватися марнославству або самовдоволенню. Филип'ян два, три, чотири. І не привертати до себе уваги власним виглядом. Перше Тимотея два, дев'ять. Іншим питанням є вартість. Це важливий момент, оскільки більшість людей мають сім'ї, і витрати на пластичні операції ніколи не повинні йти попереду потреб сім'ї. Біблія також каже нам, що ми повинні розумно розпоряджатися грошима, довіреними нам Богом. Притчі одинадцять, двадцять чотири, двадцять п'ять, Луки шістнадцять, десять, дванадцять. Найважливіше, що слід зробити перед прийняттям рішення про пластичну операцію, це порадитися з Богом. Біблія каже нам, що Богові не байдуже будь-яке наше занепокоєння або хвилювання. Тому ми повинні приходити з нашими проблемами до Нього. Перше Петра п'ять сім. Через мудрість і керівництво Святого Духа і слова, Слова Божого ми маємо можливість приймати рішення, які будуть угодними Богові. Миловидність оманлива і краса суєтна, але дружина, яка боїться Господа, гідна похвали. Притчі тридцять один тридцять. Навіть наймайстерніші хірурги не зможуть стримати вплив часу, і всі косметичні операції з часом приведуть до одного і того ж результату – старіння. Підтягнуті частини тіла повернуться в колишній стан, а косметично змінені риси обличчя з часом вкриваються зморшками.
Набагато краще працювати над удосконаленням внутрішньої особи. Нехай буде прикрасою вашою не зовнішнє заплітання волосся, золоте вбрання або нарядність в одязі, а потаємна людина, серце в нетлінній красі лагідного і мовчазного духу, що дорогоцінне перед Богом. Перше Петра три, чотири. Якщо й надалі бажаєте слухати мої повчання, підпишіться на мій канал, залиште коментар під першим коментарем. Пишіть ім'я, амінь. А я уділю вам благословення. І поставте пальчик вверх або пальчик вниз. Слава Ісусу Христу!